Друзяки, усім привіт! З вами Nilena Sans. І сьогодні ми з вами почитаємо про таку історичну постать, як Тарас Шевченко. Скажіть долі, що я на морі. Оце статус, оце діло. Так, Тарас Шевченко, письменник, віжуал-артист, кобзар. <laughs> Віжуал-артист. Здоровенькі були чорноброві. Вирішив об'їхати всі країни, де знаходяться мої пам'ятники. Бо як-не-як маю світовий рекорд із найбільшої кількості встановлених пам'ятників культурному діячеві. Аж у сорока чотирьох країнах, уявляєте? Ви ж бо тільки не думайте, що я вічно насуплений дядько, який дивиться на вас із портретів. Між засланнями та роботою я завжди знаходив час повеселитися і відвідати всілякі модні тусовки. Знаєте, такий собі work-life баланс на базі боротьби за Україну. Знаю, що знаєте. Кобзар пишається вами. Борітеся та поборете. Постскриптум. Обміняю кокоси сорок п'ять кілограмів чистого срібла зверху на борщ і смажені карасі. Додайте ще гречаний багет із сільпо. Ну, сільпо не могли цього минути. <clears throat> Так, наліпочку. Скажіть долі, що я на морі. Файно. Мене звуть Тарас Шевченко. Коли у вірші «Заповіт» я попросив, аби мене не забули пом'янути незлим тихим словом, то, звісно, не очікував, що колись мені зведуть понад тисячу пам'ятників, які стоятимуть навіть в Америці й Австралії. У дев'ятнадцятому столітті, коли я жив, про Австралію мало хто чув. Кажуть, там скачуть велетенські зайці розміром з дорослого чоловіка, носять на череві сумку та звуться кенгуру. Ви про них, мабуть, добре знаєте, а ми, коли були дітьми двісті років тому, не мали ні комп'ютерів, ні телевізорів, ні навіть книжок, тож і відати про таких тварин не відали. Та то була не найбільша біда. Найбільша – це несвобода. Московія, у якій процвітало рабство, знищивши козацтво, закріпачила й українців. Це означало, що цілі родини і навіть села пани могли продавати на ринку як товар. Моя сім'я теж була кріпацькою, хоча дідусь і пам'ятав перекази про козацькі часи, коли люди були вільними. Так пан Енгельгард, вирушивши до Вільна, узяв і мене своїм служкою. Там він дізнався, що я вмію малювати, і спершу жорстко насварив мене за те, що я, малюючи вночі, спалюю свічки. Проте згодом уже в Петербурзі віддав у майстерню, щоби заробляти на мені. Там я познайомився із відомими митцями, котрі цінували мій талант до живопису. Зрештою, вони влаштували мій викуп із кріпацтва.
Живих людей продавали двісті років тому, живих людей, наших співвітчизників, наших побратимів і посестер. Всіх продавали. Я вступив до Академії мистецтв. То була найсвітліша доба мого життя, незабутні золоті дні. Та все ж я сумував за Україною, що вилилося у вірші. Так, коли мені було двадцять шість літ, з'явився Кобзар, названий на честь мандрівних музикантів, які грали на кобзі. двадцять шість років! Друзі! Перша збірка кріпака. Уявіть собі, в минулому кріпак, нині вольна людина, талановита, у двадцять шість років змогла видати першу збірку своїх віршів. Це для поневоленої людини якась неможлива мрія, а тут все збулося. Це дуже сильно, це не те, що зараз будь-хто може видати книжку. Щасливі роки були в мене по приїзді в Київ. Я створив серію малюнків «Мальовнича Україна». Та в цей момент біла смуга мого життя обірвалася. Московицькі жандарми заарештували мене за те, що у своїх творах я згадував щасливу пору Гетьманщини, коли українці жили вільними, мали власну козацьку армію та державу. За це мене відправили рядовим солдатом у далекі закапелки Московської імперії. Зрештою, після десяти літ солдатчини мене відпустили, тож я повернувся в Україну. Іноді просто хотілося вийти на пляж на березі Дніпра, гарно вбраним. А я завжди був модником. Плащ макінтош, червоний вовняний шарф, який подарувала мені пані Репніна, білий костюм із краваткою та солом'яний бриль. Милуватися сонечком, яке огортає Україну. Слідуючи за мрією, я придбав землю під Каневом, де хотів збудувати хату, насадити сад і одружитися з гарною панною, щоби було, як у вірші, садок вишневий коло хати. Хрущі над вишнями гудуть. Да, мрія. Усе моє життя своєю поезією я боровся за справедливість, за право кожної людини бути вільною, жити де хочеш, здобувати професію, котра тобі подобається, подорожувати, розмовляти рідною мовою. Я завжди знав, що це можливе лише у вільній Україні.
У своїй хаті своя правда і сила, і воля, написав я у вірші. Тож найбільша радість для мене – це не кількість моїх пам'ятників, а крізь глибину віків бачити, що українці вільні, сміливі, а разом із цим і багаті. Бо раби не можуть бути успішними, успішною може бути лише вільна, працьовита і смілива людина. Ось такі сьогодні сторінки читаємо про Тараса Шевченка. Дуже сильно. Я не думала, що він такий молодий був, сорок сім років. Це і всього життя, десять із них е, у Солдатчині, коли там його викупили. В Петербурзі, але де тут не сказано, в якому році. Треба буде. Друзі, якщо вам так, як і мені, цікаво, як саме можна перевернути життя е, такої величезної кількості людей, витративши на це лише півсторіччя, то ви можете своїми смартфончиками зісканувати оцей ку ар-код і почитати більше інформації про Шевченка. Як мені зараз, наприклад, цікаво. Усім дякую за увагу, всім мирного неба, волі та Божих благословінь. Всім па-па!